У Коростені відзначили День молоді. Напередодні свята десятого серпня на стадіоні «Спартак» провели спортивні заходи. Відкриті уроки футболу, молодіжне тренування, фрі-фітнес спейс та різні спортивно-розважальні активності. дванадцятого серпня на центральній площі міста відбувся захід «Молодь для молоді».
Хотів би вам побажати мирного неба, щоб ви підкоряли вершини, одружувалися, народжували дітей, розбудовували нашу Україну. І слава нашим Збройним силам, які зараз захищають нас. Серед них також є багато молодих людей, які зараз напередку. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Коростенці мали змогу насолодитися співом музичних виконавців, долучитися до заходів в рамках інформаційної кампанії «Ти як?» Проєкту життєстійкості в громаді, благодійної акції та лотереї на підтримку Збройних сил України. Під час заходу ми поцікавилися, про що ж мріє молодь.
Я вже не дуже й молодий, ну, я, звичайно ж, про перемогу. Сам недавно звільнився зі служби, військовослужбовець. Ну, бистріше до перемоги, все.
А ви про що мрієте?
Тільки завершення війни. Завершення війни і процвітання нашої країни.
Про мирне життя без війни.
Я мрію не пити, не курити, щоб всі були нормальним образом життя.
Я мрію про закінчення війни.
А ви?
Я теж мрію про закінчення війни в наш, і я вірю в нашу перемогу.
А про що ще мрієш?
А я мрію про песика або про котика.
Мир в Україні. Так. Це єдина зараз найбільша мрія.
Що вам не вистачає у Коростені?
Більше якихось розважальних комплексів та заходів для молоді. Кінотеатрів, наприклад, над відкритим небом, як це буває в великих містах.
З дозвіллям тут все добре. От тільки, тільки новобудов, насправді. Новобудов хотілося б якихось е, самих нових будов і трошки іншої інфраструктури, щоб якийсь були дизайн, озеленення, ну, типу, щоб якось воно було все по-іншому і все по-новому.
Єдине, що ось не, хват... не вистачає для дитини, наприклад, дитячого майданчика на Житомирській. Бо ми з Житомирської і там немає взагалі де дітям гуляти. А так для мене особисто вистачає всього, у мене є машина, я можу дібратись туди, куди мені треба. Все.
Мені все вистачає, я тут живу і дуже часто ходжу у кафе, гуляю з друзями, мені всього вистачає. Мені дуже подобається тут жити.
Що вам не вистачає у Коростені?
Мне не хватает как минимум два клуба каких-то, ну хотя бы один.
Спортивних?
Точно не спортивных. Я бы сказал, алкогольных каких-то клубов с танцами. И я бы обновил парк в этом, возле вокзала, он бомжатский совсем.
В Коростені не вистачає більше е, щось для дітей. І для молоді, і для дітей. Е, якісь, е, наприклад, дитячі майданчики нові. Цього всього не вистачає, звісно.
Мало де можна купити одежу.
Треба виїжджати за Коростень.
Не вистачає магазинів з одягом.
Да-да-да.
Хотілося б Макдональдса якогось, да, щоб можна було вкусненько поїсти.
Охочі мали змогу пострибати на батутах, з'їсти солодку вату. Також можна було долучитися до безпрограшної лотереї за донат для З С У.
Дорога молодь Коростеня, Коростенщини, нашої великої коростенської громади, щиро вітаю вас з цим днем. Вам здоров'я, наснаги і, зрозуміло, нам всім перемоги і мирного неба.
День молоді – це свято визнання важливої ролі молодого покоління, адже молодь – це майбутнє нашої країни.